Вітаємо! В ефірі програма гарного настрою «Замучений письменник». Ось ви бачите цю книжку, автор Ервін Мозер «Веселі історії на добраніч». Оператор і ведучий ефіру Leonid gapeev і наші учасники, наші вболівальники за процес читання Дмитро Бойко. Дмитро Бойко і Оленка Шмаревоз. У нас трошечки зі звуком, але ми тут всі вболіваємо. І от ви бачите Семенчик, Богданчик і наш ще маленький, маленький свин. Е, мета нашого такого цікавого читання – створити гарний настрій. Знаєте, це дуже важливо е, під час е, воєнних дій, щоб наші діти і дорослі, діти і батьки, щоб трошечки е, змогли зняти стрес, і це можна зробити завдяки класним книжкам. А другий момент, друга творча така мета – це взяти за основу такий класний текст, завдяки якому можна самим потренуватися в написанні таких коротких сюжетів. От Ервін Мозер, мені чомусь так припало до душі оцей сюжет «Замучений письменник». Котик Гідеон був письменником. Він жив у зручній квартирі в місті. Гідеон вирішив писати по роману щороку. Сім разів йому це вдавалося. На найвищій полиці його книжкової шафи стояло сім товстеньких книжок з Гідеоновим ім'ям на обкладинці. Проте новий роман, восьмий, ніяк не хотів писатися. Може, то через нових сусідів, які грали на піаніно, чи через гамір на будівництві неподалік, чи просто через те, що котик неправильно почав розповідати історію. Хай там як, Гідеонові не вдавалося дописати новий роман. Минуло три місяці. А котик і далі сидів над дванадцятою сторінкою. Тоді він вирішив радикально змінити місце. Гідеон спакував свій письмовий стіл, стілець, намет, запасся харчами і водою, орендував літачок і полетів далеко в пустелю. Стіл зі стільцем він поставив під скелею. Ах, яка прекрасна тиша, подумав Гідеон. Тут мені ніхто не заважатиме. Два дні справи йшли добре. За цей час Гідеон написав майже тридцять сторінок. На жаль, пустеля виявилася не такою безлюдною, як він думав.
На третій день до котика навідався набридливий гість. Звідкилясь прилетів великий гриф, усівся на скелі позад Гідеона і став зазирати йому через плече. Якби він лише дивився, із цим котик ще міг би змиритися. Але птах виявився страшенно допитливим і безупину мучив письменника запитаннями про книжку, яку той пише. Ось, подивіться на ілюстрацію, як жилося тому котикові письменнику в пустелі з цим птахом. Дмитро, добре видно ілюстрацію?
Видно.
Видно, чудово. Гідеон спробував просто ігнорувати грифа. Але це не спрацювало. І писання знову зупинилося. Зрештою, це так дістало котика, що він пожбурив ручку в пісок. «Я здаюся», – вигукнув він. «Цей роман я не напишу». Від цього котику полегшало. І оскільки йому було вже все одно, Гідеон прочитав допитливому птахові початок роману. І раптом сталася несподіванка. Гриф був у такому захваті від рукопису, що котикові знову захотілося писати. Відтоді все пішло як по маслу. Роман писався сам собою. Кожні дві години Гідеон зачитував написане Грифові. Чи то справді книжка виходила дуже доброю, чи ні, але птах був у захваті від кожного речення. Ось щойно ми прочитали таку історію про письменника, і зверніть увагу, що саме, саме письменник е, створив таку, таку дуже цікаву мотивуючу історію. Так, у нас тут трошечки щось інтернет сьогодні трошечки жартує, шуткує з нами, таке, таке, таке буває. От. Е, чи зараз мене добре чути, як вам сподобалася ця історія про замученого письменника? Дмитро, як тобі ця історія?
От насправді, шановні глядачі, насправді дуже так, дуже так цікаво, що сьогодні ми, ми можемо такі цікаві історії знаходити. І це дуже символічно, от, що сучасні, сучасні письменники, вони дають нам таку класну можливість для того, щоб ми могли от так попрактикуватися, щоб ми могли так от попрактикуватися і на цьому могли знайти своє таке творче натхнення від прочитаного сюжету. Дмитро, ти добре, добре чув сюжет, який зараз читався?
Так, так.
Добре чув? От скажи, які... Так, знову мені тут щось, щось вилазить, якась несподіванка. Ну, це такий інтернет. Сьогодні, добре, я зараз його... Е, що тобі найбільше сподобалося в цьому сюжеті про замученого письменника?
Е, Те, що назойливому грифу сподобався роман.
Угу, чудово. Це дуже... Я попрошу, діти, в кого там, можливо, ви випадково нажали якусь функцію. Тут мені говорить, екран показує, що в когось демонстрація учасника, в когось із вас якась тут вилізла демонстрація. От, будь ласка, подивіться і виключіть, тому що трошечки воно нам зараз заважає. Ось так, я його постійно намагаюся виключити. А, так, дуже дякую за цікаву відповідь. Насправді, мені теж сподобалося те, що цей гриф як читач, як вболівальник творчості нашого котика, от бачите, котик сидить, скільки аркушів вже написано, він, він був трошки, як би сказати, такий е, засмучений, трошечки втомився, стрес такий пережив. І от саме гриф, який почав слухати його твори, який оцінив його твори, став його активним таким читачем, його прихильником, його вболівальником, саме цей гриф, цей птах і допоміг йому знайти свою, як то кажуть, відновити свою радість, своє натхнення, от, і відновити свою творчість. І вже завдяки цьому птахові, знаєте, продовжилося те писання, от, і не дарма він туди в пустелю, до пустелі вирушив, туди поїхав, от, такі жертви, знаєте, виявилися зроблені не дарма. От, отож ми побажаємо нашим глядачам читати цікаві українські книжки. Якщо ви знайдете книжку «Веселі історії на добраніч», дуже класні короткі історії. Книжку можна читати з будь-якого місця, вибірково будь-які історії. В тому то і фішка, що в умовах обмеженості часу можна вибирати історії. Ще є також фантастичні історії на добраніч і чудові історії на добраніч. От якщо ви знайдете в українських бібліотеках цього автора ще такі книжки, то радимо почитати і можете з нами поділитися також своїми читацькими враженнями. На цьому ми дякуємо за увагу в ефірі.